Жахлива трагедія в Харкові. Зранку шостого жовтня рашисти вгатили по житлових будинках просто у центрі міста. Вчергове цілились по цивільних. Наразі відомо про щонайменше одного загиблого. Це десятирічний хлопчик. Його дістали з-під завалів багатоповерхівки. Детальніше розповім далі. З вами новини Т С Н ua і я Артем Зябкін. Харкове, ми з вами. Перші вибухи над містом пролунали близько сьомої ранку. Як пишуть місцеві, перед цим харків'яни почули свист ракети, яка пролетіла на малій висоті. Стався вибух, небо затягнуло димом.
Gəl, gəl bura.
З місця прильоту відео публікують містяни. На кадрах видно зруйнований дім. Вулицю ж повністю засипало землею та уламками. Рашисти поцілили двічі, вгатили по самому центру Харкова, в Основ'янському та Київському районах міста. Ракети, за попередніми даними, це були «Іскандери». Вщент рознесли трьохповерхівку. Уламками посікло ще два будинки. Ось так місце прильоту виглядає в об'єктиві камери ще одного очевидця.
Охереть. С добрым, с добрым утром.
Удари ворога прийшлися виключно по цивільній інфраструктурі Харкова, в одному випадку по житловому будинку. У М В С відреагували миттєво, тож полум'я рятувальники швидко погасили і розпочали рятувальну операцію. Згодом мер Терехов повідомив, що з-під завалів дістали тіло хлопчика. Дитина була під ковдрою. Скоріш за все, хлопчина ще спав, коли рашисти завдали удару по будинку. Поранено і його маленького братика, якому лише одинадцять місяців. На момент запису відомо про щонайменше двадцяти п'ятьох поранених. Сьогодні місто Харків прокинулося під вибухи. На жаль, є дві людини, яких знайшли. Одна людина померла, не пов'язано з цим вибухом. Просто поліцейські ідентифікували тіло в одному з житлових будинків. І хлопчик десять років загинув просто під час ракетної атаки. Мер Терехов зауважив, що через підступну близькість Харкова до Росії вчасно оголосити тривогу просто неможливо, тож часто вона звучить уже після влучання. Так було і цього разу.
Повітряна тривога пролунала одразу, як розпочалися взриви, але дуже мала відстань, і ми повинні розуміти, що Така відстань, що Іскандер долітає дуже швидко і повітряна тривога не встигає, тому потрібно бути дуже обережними. І я закликаю харків'ян бути дуже-дуже обережними.
У прокуратурі підтвердили, то були ракети «Іскандер-М». Росія застосувала по мирних людях смертоносну зброю, яку в цих умовах майже неможливо збити.
Сделано в России.
Російські військові близько сьомої години ранку здійснили обстріл міста Харкова ракетами типу «Іскандер-М», внаслідок чого на даний час ми маємо двадцять п'ять поранених цивільних громадян, а також одну, на жаль, загиблу дитину, якої було десять років.
Є у Харкові й дивом вцілілі. Ось цей чоловік їхав на роботу і зупинився лише на хвилину під червоним світлофором. І хоча його автівка навряд чи підлягає ремонту, сам чоловік відбувся переляком. Наразі ж рятувальники продовжують розбирати завали. А нашим глядачам я хочу нагадати, що росіяни – це не люди, яким все одно на людське життя та навіть на власну гідність. Вони не втомлюються щодня нести горе у цей світ, бити по цивільних об'єктах, школах, дитсадках, лікарнях і дитячих майданчиках. Вони без розбору знищують усе живе на своєму шляху. Знищують і українців. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перебувайте в укриттях і бережіть себе. Оскаженілий кремлівський дід взагалі не визнає існування України, як і її громадян, і, не маючи сил змінити це, вирішив знищити це з корінням. Пам'ятайте про це, донатьте, допомагайте українському війську словом та ділом. Це єдиний щит, який може перервати ланцюг таких трагедій, які трапляються щодня в Україні. Сьогодні це Харків, вчора село Гроза, щодня це Херсон. Команда Т С N ua висловлює щирі співчуття родинам і друзям загиблих.